Олігарх, який тісно пов'язаний з українським футболом. А точніше, олігарх, для якого Янукович придумав цілу державну посаду. Колишній віце-прем'єр-міністр України з питань Євро дві тисячі дванадцять Борис Колесніков також залітає до нашого топу. Народився Колесніков у Донецькій області, у місті Жданов, нинішньому Маріуполі. У дві тисячі двадцять першому соратник Ріната Ахметова Борис Колесніков посідав п'ятдесят п'яте місце в рейтингу ста найбагатших українців від Forbes зі статками у сто дев'яносто мільйонів доларів. Зараз він є власником фінансово-промислової групи «Альтком» та телеканалу «Ікс-Спорт». Починав свою кар'єру у вісімдесятих, займаючи різні посади в торгових підприємствах Донецька. У дві тисячі шостому стає народним депутатом України у складі партії регіонів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Колесніков був віце-президентом футбольного клубу «Шахтар», з дві тисячі другого – президентом Федерації футболу Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому році